Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинку в котеджному містечку двісті двадцять метрів. Ділянка в районі восьми соток з басейном. Зараз дороблюють фасад і також потім буде озеленення. Зараз показую вам цю чудову панораму з самого будинку, з другого поверха, з тераси верхньої. І зараз почнемо з самого початку, з фасада, розповім вам все. Зараз дуже гарні ціни, котеджне містечко закритого типу біля лісу, межує з соснами, великими і маленькими. На ділянці також є молоді сосни. Зараз докладно я все розкажу. Зустрічі. Зараз вийшов на двір. Зараз дороблюють в будинку фасадні роботи, і потім вже приступять до забора, тротуарну плитку і озеленення. Ще може місяця в районі півтора, може два залишилось, щоб все це доробити. Також на ділянці є басейн. Нагадаю, ділянка в районі восьми соток. Так. Є візуалізація, є план, це все вам відправимо. Будинок продається без ремонту, але повністю буде дороблена ділянка з газоном, з озелененням, з, також з басейном. Готовим повністю. Також по дорозі планується тротуарна плитка, це все доробиться, обов'язково входить вартість. Також є газ в містечку і в цьому будинку також. З лівого боку тут вже побудований сам басейн. Звісно, його ще треба дороблювати. Планується, треба уточнювати, чи плитка, чи дошка. Там, де шезлонги, так? А сам будинок чотири на вісім по розмірам. Є тераса. І отакий задній двір. Межують молоді сосни, а ліворуч там вже великі сосни. Через два будинки починаються великі сосни. Якраз покажу вам повністю цей двір. Є молоді сосни на ділянці. Штук. Вже я нарахував сім штук. Так, можна ще додати їх при необхідності. Я якраз починав відео з тої верхньої тераси. В будинку є чотири окремі кімнати, велика кухня. Так, трошки відокремлена в цьому проєкті кухня-вітальня, є разом кухня-вітальня. Досить гарний вибір зараз є. Запрошую вас, на етапі можна придбати. Є будинки, де дах моноліт, тут якраз правий будинок дах моноліт, і лівий будинок зараз дробить, тут також дах моноліт.
А тут іде дерев'яне, але воно, а сам дах плоский. Так? Є також з горищами дахи, що вам цікаво. Бачите, також ліва частина, великий простір. Тут якраз буде навіс на два авто. Не один за одним, а в ширину буде навіс на два авто. Сама ділянка такої квадратної форми. За рахунок того, що широке, широка ділянка, сусіди не поруч йдуть. Давайте зайдемо всередину, вікна. А німецькі Саламандер сімдесятого профілю. Сама стіна двадцять п'ять керамічна цегла, п'ятнадцять утеплювач твердої плотності пінопласт. Ми війшли, прямо шафа. Тут праворуч йде котельня. І наступне це санвузол. Моноліт перекриття між першим і другим поверхом. Зліва йде такий простір, можна кладовочку зробити. Також моноліт сходи, кімната на першому поверсі. Далі йде зліва вітальня з панорамним вікном на свій басейн. Забор, звісно, буде дороблюватись. І вихід зліва на терасу. Зараз ми вийдемо, і також кухня. Кухня йде з двома вікнами, двойними. Тут віконечко, так. Тут якраз сама кухня, а праворуч, в цьому місці, де в пол вікно, це виходить їдальня, тут столова. Такий цікавий перший поверх з виходом на задній двір, на терасу, де ми з вами проходили, дивилися. І давайте другий поверх подивимося по плануванню. На другому поверсі три спальні, два санузли, одна гардеробна і також є верхня тераса. Нагадаю, цей будинок йде вверх. Дерев'яне перекриття, є також моноліт перекриття. Праворуч іде віконечко, просто зараз закрили його, тому тут трошки темненько, так світло. Це сан.вузол загальний. Ліворуч йде кімната перша на другому поверсі з такими панорамними гарними вікнами. Зараз ще раз вам покажу.
Це котеджне містечко, яке межує з Новою Ходосівкою, хто знає. Дуже гарна локація, так що телефон контактний буде, є всі меседжери. Також буде вказана ціна, є інші ціни в містечку, я там в описі все пропишу. Будемо раді, за домовленістю оперативно вам покажемо. Це ще одна кімната з цим виходом на цю терасу. І ще буде одна кімната з виходом на терасу. Тут, якщо пам'ятаєте, басейн. І ось така ділянка з видом на пагорби, ліса. Тоді на другому поверсі я вже показав дві кімнати і санвузол загальний, а це мастер-спальня з виходом на той же балкончик, де ми були. Гарні вікна панорамні, праворуч. Тут іде гардеробна тут. Поки що будівельники живуть тут, тому це найбільша кімната мастер-спальні і також санвузол свій. Такий цікавий проект є в наявності. Що будемо раді, можна зараз під себе трохи кольори підібрати, є декілька варіантів. Зможемо візуалізацію вам відправити. Бачите, яке гарне віконечко з видом на лісочок. Тоді будемо раді вам, запрошуємо вас, всім гарного дня, до побачення.